Сьогодні вночі жителі Землі, в тому числі й українці, зможуть побачити напівтіньове місячне затемнення, третє і останнє в цьому році. Спостерігати за космічним явищем, яке триватиме майже чотири години, зможе кожен бажаючий, але за умови ясного неба. Та розгледіти його буде важко, адже темним супутник Землі стане лише частково. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні жителі планети побачать останнє в цьому році напівтіньове місячне затемнення. В Україні спостерігати за ним можна буде всі чотири години – від самого початку і до кінця.
Начало затмения э, в двадцать три часа сорок восемь минут. Максимальная фаза около двух часов ночи. Опять же, если брать по минутам, чтобы была у нас такая совершенная точность, то получается, что здесь у нас время э, двадцать, э, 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 час ночи пятьдесят одна минута.
Затемнення буде видно неозброєним оком, однак на ефектне видовище фахівці радять не очікувати. Місяць, рухаючись по своїй орбіті, лише увійде в півтінь. Аби зафіксувати небесне явище, спеціальна техніка також не знадобиться. Достатньо звичайного фотоапарата. У свою чергу астрологи стверджують, затемнення відобразиться і на поведінці людей. Цього вечора вони стануть більш агресивними та впертими. Тож фахівці рекомендують.
Можно воздержаться сегодня именно вот такой вот перейти на диету. То есть мы отказываемся от потребления мяса э, в лю-, в любой форме. Конечно, именно в этот день и даже следующих пару дней нам лучше, конечно, стараться не конфликтовать. То есть любая конфликтная ситуация может повлечь далеко идущие последствия.
Ті, хто сьогодні пропустить місячне затемнення, вже третього листопада зможе помилуватися сонячним. Це космічне явище буде більш видовищним, але триватиме недовго. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.